Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається Midway A5. Це велосипед, який виробляє міжнародна торгова марка VNC в Китаї. Розробляє цей велосипед в Англії, тобто це майже європейська якість, але розповсюджується суто в Україні. Це велосипед, який можна купити тільки в Україні. Тому і ціна, звичайно, під українського покупця. Велосипед складний, 20 дюймів розмір колеса, в Україні існує тільки такий якісний і тільки така ціна, як на нього. Тобто Midway A5 – це насправді гарний велосипед з урахуванням того, що ви будете рухатись на велосипеді містом, парками міста. Тобто це велосипед класу City. Він складний, він має маленький розмір колеса, він має маленький габарит, коли його складають, і його дуже зручно хранити вдома, зберігати вдома. Але рухатись на цьому велосипеді можна з ростом 1,30 м, це десь 12-13 років, і на 1,80 м. Тобто, якщо враховувати мій зріст 1,78 м, цей велосипед мені буде пасувати. Якщо ви бажаєте купити один велосипед на всю родину, бажаєте, купуйте. Цей велосипед Midway A5 якраз і буде враховувати всі бажання велосипедистів однієї сім'ї. Підходить і підлітку, і дорослому. Даже літні люди будуть їздити зручно на цьому велосипеді, тому що велосипед має велику кількість передач. Попереду одна зірка велика, яка має 52 зубця, вона дуже гарно тримає швидкість. Позаду у нас касета на 8 швидкостей, вона міцно буде тримати і високу швидкість, і якщо буде треба їхати вгору літнім людям, то буде можливість легко перемикати передачі і легко підійматися вгору на велосипеді. Що треба знати про велосипед Midway? Ну, наступне — це більш детальніший огляд. Велосипед, по-перше, вироблений в 2023 році. Це велосипед, модель тільки в 2023 році появилась в українських велосипедних магазинах. І, звичайно, у нього є особливості свої, на відміну остальним велосипедам класу Midway. Midway A5 – це велосипед з гідравлічною гальмовою системою. Midway A5 – це велосипед, який має ззаді касету вісьмискоросну. Це легкий велосипед, який вже має більш совершенну перемикаючу систему, яка дозволяє складати велосипед. Тобто оцей замок, який дозволяє складати кермо, оцей замок, який дозволяє згортати раму, воно зараз надійніше, легше перемикається, легше приєднується. Тобто це все вже з урахуванням сучасних всіх досягнень в велосипедному мірі. Ну, по-перше, велосипед має покришку, вона не має дуже таких міцних шипів і багато отворів, багато каналів, які воду відштовхують. Це класична покришка Сіті, яка дозволяє рухатись комфортно асфальтом. Ширина цієї покришки 20 на 1,75. Обод у нас двойний алюмінієвий міцний шприхи, бачите, чорного кольору. Це каже про те, що вони міцні. Це нержавіюча сталь, яка міцно тримає сам обод. Втулочка у нас передня алюмінієва, цільна, нерозборна. Це теж додає міцності колесу. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, ротор 160 мм і гідравлічна гальмова система від торгової марки у нас Sigma. Sigma – це модель даної гальмової системи. Гідравлічна гальмова система на мінеральному маслі. Крила, пластикові крила, які кріпляться на рамі ось тут, і з додатком опор. Тобто опори кріпляться другу частину крила на раму. Це ніяких питань не визиває, коли ви рухаєтесь. Крила не дрібіжать, не стучать. Міцність крила достатньо висока. Ну, як стихи, вірші. Крило пластикове – це легкий елемент велосипеда. Потім ми дивимось про педалі. Педалі, як ви бачите, пластикові складні. Ну, побачите, що вони пластики неможливо, довіряйте мені. А то, що вони складні, ну ось воно так і є. Тобто, коли ви бажаєте сложити педаль, вам треба натиснути на бок, і потім вона буде складатися в одну чи в другу іншу сторону. Позаду у нас стоїть шимановський перемикач. Це перемикач від торгової марки Shimano, модель 800 TY 800. Під касету шимановську це міцна, бачите, вона така світлого кольору. Це означає, що зубці мають додаткове напилення, яке повишають міцність самих оцих зірочок і зубців. Тобто це гарна касета, яка буде дуже довго працювати. Багажник у нас алюмінієвий, міцний, кріпиться на раз, два, три, чотири. В чотирьох позиціях це міцність. Втулочка у нас під касету, ну, звичайно ж, стоїть восьмискоросна касета. Є підніжка, вже одразу на велосипеді Midway A5 є підніжка, це зручно і комфортно. Колесо заднє теж крепиться завдяки легкозйомному ексцентрику і крило. Крило пластикове з опорами. Опори тримають задню частину, потім верхня частина тримається на рамі і нижня частина ось тут. Вал каретки у нашого велосипеда Midway A5 ось тут. Промподшипники стоїть картриджна система підшипників, яка тримає дуже зручно весь узіл алюмінієвих шатунів. Шатуні у нас алюмінієві. Ну, це общезагальна така огляд такого общезагального велосипеда. Ну, а взагалі, з урахуванням мого зросту 1,78 м, ну, показую. Підіймається кермо. Раз ми підняли тут зажим на ексцентрики і підіймається максимальна частина. Тут є рисочки, вони показують, вище якого не треба підіймати кермо, для того, щоб була міцність вузла. Тому вище них не підіймаю. Ось я підняв кермо, зажав. І кермо міцно тримає. Потім сідло теж має рисочки, які не дозволяють підіймати. Ось вони. Ці рисочки показують, що підсидільну трубу вище не треба піднімати. І я отак залишаю на максимально підняту висоту сідла. І ось, враховуючи мій зріст 1,78 м, як ви бачите, сідуха буде, ну, це для мене вже заввишки, ну, я трішечки нижче опущу, щоб було мені зручніше. Але взагалі-то, враховуючи стандарт велосипедистів, ось мені дуже зручно буде пасуватиме їхати на велосипеді Midway A5 від торгової марки VNC. Перемикач у нас здійснюється завдяки ревошифту від торгової марки Shimano, вісьмискоросна система перемикання. Тобто тут є оконце, яке показує, на якій швидкості стоїть у вас задній перемикач. Перегортаю оцей рычаг RevoShift, ви бачите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ви знаєте, яка у вас швидкість на задньому колесі стоїть. Ну і ще стоїть відзначити, як він складається. Я зараз показую. Ось ми спочатку опускаємо кермо, це верхня частина. Потім ми опускаємо, ось тут є у нас зажим ексцентрик, який міцно тримає кермо до рульової стойки. Ми ось так от раз і відкриваємо. Потім у нас тут є гачок, на який ми натиснули, і підіймається руль. Ось ми тиснемо, і він піднявся, а потім складається. Це дуже зручно.
Наступне ми опускаємо сідло низько-низько, щоб було зручно потім. Коли ви опустили сідло, ваша труба буде зберігати в безпеці ваш шатун. Це теж важливо. Потім ви ось тут рычаг рами є гачок, його треба вперед посунути. Посунули, чуєте, як він відскакав? Його вперед посунули, а потім цей рычаг на себе треба потягнути. І у вас оп, і вийшло все зручно. Потім ви складаєте вже велосипед на навпіл, і у вас велосипед буде вже знаходитись в збереженому состоянні на зберігання. Тобто отак воно все здійснюється для того, щоб ваш велосипед в зібраному стані тримався довгий час і не заважав вашому місці знаходженню. Стоїть відзначити ще і розмір цього велосипедного шедевра в зібраному стані. Тобто, якщо враховуючи <clears throat> довжину, <clears throat> це буде 90 см в довжину. Вширшки, завширшки, це десь 45 см. 90, 45 і висоту 65 см. 90, 45, 65. Це в зобраному стані цей велосипед, як він є. Ну і на остаток треба відзначити, яка вага велосипеда VNC Midway A5. В нас є якісні ваги. Для цього ми зважуємо усі велосипеди, які в нас є. І велосипед ми чіпляємо. І велосипед важить 13 кг 300 грам. З урахуванням того, що велосипед розмір колеса 20 дюймів, гідравлічна гальмова система, кількість передач 8. Цей велосипед дуже зручно тримати вдома, носити в метро, в транспорті, якщо потрібно переносити. Це дуже зручний велосипед на всі випадки для усієї сім'ї. Сподобався велосипед Midway A5 від торгової марки VNC. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійно покупцям знижки. До зустрічі!